Що значить бути весь час у хісароні до віри?
אנחנו צריכים להרגיש
Рав, що ми
שחסר לנו אור האמונה
повинні відчути, що нам бракує світла віри,
ואנחנו לא יכולים
і ми не можемо
ממש לחיות בלעדיו.
жити без нього.
כי זו הרגשה שאנחנו
І це відчуття, яке ми,
כל הזמן נמצאים
коли ми увесь час знаходимося
בשליטת הרצון לקבל שלנו.
під владою бажання отримання, і тоді
ואז יוצא שמאוד רוצים לצאת ממנו
виходить, що ми дуже хочемо з нього вийти
ומשתדלים לאסוף עוד כלים, הבחנות, תפילות, בקשות,
і стараємось зібрати іще келім, поняття молитви, прохання
כדי שיהיה לנו ממש כוח
для того, щоб
לעלות ממצרים.
у нас була справжня сила для підйому з Єгипту.
זאת אומרת, יחד עם זה שאני מגלה ורוצה לגלות את הרצון האמיתי שלי, יחד עם זאת אני מקבל כל הזמן חיסרון לאמונה.
Товариш, тобто, як і з тим, що я хочу розкрити своє бажання, і разом з цим я весь час отримую хісарон до віри.
כן. תודה רבה.
Так, каже Рав. Дякую.